Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось-ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі в оцю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Нічка таємнича, нічка казкова, приходить щороку, щораз загадкова. Тільки раз у році нічка ця буває, коли Миколайко дари посилає.
Що за пан там, хто побачить, хто махає і сам, хто святий Микола скаче, покровитель всіх дітей.
Я відчув, що в мене виростають крила, але враз матуся мене розбудила. Прокидай, синочку, очки відкривай. П'янче вже приходив святий Миколай. Великий пакунок лежав на вікні, який я вже бачив у своєму сні. Миколайко щедрий до мене прийшов. Дякую йому я за його любов.
Вже на небі срібний місяць водить зірок череду, і в його чарівнім світлі по стежинці я іду. Знов танцюючі сніжинки засипають всі сліди. Я чекаю, виглядаю, чи не прийде він сюди. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай.
Я був чемний цілий рік. Я була чемна. Я грався з братиком і допомагала мамі. Я прийшла гості Святого Миколая. Чи я можу розказати йому віршик? Смутилась кошеня, треба й школу йти щодня. І прокинулося вмить, що у нього хвіст болить. Довго думав про малить і промовив я мудрать. Що хвороба не проста, треба ні жити пуста. Кошеня кличить Микола класі, я йду до школи.
Райські яблука збираю, стиглі дуже соковиті, їх у кошики складаю, поласують добрі діти. Пензлі фарбі обмокаю, іграшки я розмалюю, передам їх Миколаю, нехай дітям подарує. Вітаємо вас зі святом! Ніч Святого Миколая. Святий розносить подарунки та підкладає їх під подушку. Солодощі яблука, горіхи та печиво дістаються лише слухняним дітлахам. Тим же, хто цілий рік пустував, святий Миколай підкладає під подушку різочку, як попередження на наступний рік.
Маленьке ангелятко, скачу з хмарочки на хмарку, вітром бігаю небесним, кручу сонце пречудесним. Дуже зиму я люблю, все сніжиночки ловлю, ланцюжок їх насилаю і на землю посилаю. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Знаю, мій небесний Отче, помагаєш ти охоче всім, хто молиться до тебе у своїх малих потребах. Тих, що в морі ти пильнуєш, з бурі лютої рятуєш, що рівнинами чи в горах десь мандрують на просторах. Їх безпечно ти провадиш і у сумніві розрадиш. Діткам, що без мами й тата, твої вірні ангелятка, несуть радість і утіху, кладуть іграшки до міху. А убогим тим, що хворі, або ж плачуть, чи у горі,
Подаруєш скарб любові, зцілиш, стануть враз здорові. Добрий отче Миколаю, ти від Бога силу маєш. Я до стіп твоїх прилину. Вислухай мене, дитину. Прошу я для України, української родини, віри, як незламна скеля, щоб свята була оселя, в якій мама є і тато, і малесеньке дитято, щоби церква процвітала, світлом Божим нас сповняла, щоб дитячі оченята вірили у тебе свято.
Чемно ручки я складаю, святий отче Миколаю, мені чарівно, як завжди, до усіх, усіх, усіх прийди, до усіх, усіх, усіх прийди.
Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай. Святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай.